Привіт, друзі! Маємо 4 січня сьогодні, і зранку Інститут вивчення війни опублікував дуже цікаву інформацію, як на мене. Вона чому важлива? Тому що ми про неї нібито знали, але точно не могли говорити, тому що не було конкретного офіційного джерела інформації. Наскільки офіційним може бути Інститут вивчення війни, вам, звісно, судити самим, але я вважаю, що це достатньо потужна заява, тому що вони мають у розпорядженні розвіддані і на них можна спиратися. Мова йде саме про Пригожина. Того самого Пригожина, який обіцяв до Нового року захватити Бахмут і всю Донецьку область. Ну, ви добре, мабуть, знаєте, що Путін ставив завдання своїм військам захопити Донецьку область всю до Нового року. Цього не сталося, він через те і з журналістами не спілкується, має на увазі Путіна, і з усім колом журналістів на Росії, але лише виключно з кремлівським пулом. Так само він не звертався до федеральних зборів, ну, проблем у нього є чимало в цьому сенсі, тому що йому важлива саме підтримка його ж кліки. Відтак з цим проблема. Він зробив ставку на приватні військові компанії. Мова йде не лише зараз про Шойгу, а й про інші. Буквально вчора, коли я вам розповідав про заяву Маляр, яка говорила, що буде широкомасштабний наступ, готується з Росії і так далі, я там згадував одну частинку, дуже невеличку, можете подивитися, що саме Маляр, це заступниця міністра оборони України, сказала, що на Росії активно відбувається формування приватних військових компаній. Дослівно це було сказано не так, але я перекладаю саме таким чином, тому що перед Новим роком на Донбасі з'явилася ще одна приватна військова компанія, а вже не Пригожина, а Шойгу, міністра оборони. Ну і за твердженням Маляр, там була ще й третя якась приватна військова компанія. Тобто я так розумію, що на Росії почали активно створювати приватні військові компанії Пригожин і іже з ними олігархи, яких є гроші за допомогою, звісно, Міністерства оборони. Ну і за допомогою таких саме нібито військових формувань вони намагалися змінити хід подій. Як стверджують аналітики, ще раз говорю, Сполучених Штатах Америки, Інституту вивчення війни, цього не сталося. Пригожин буквально напередодні Нового року, 31 числа, сказав, що ну так, нам не вдалося там досягнути успіху, бо кожен будинок там як фортеця. І треба, мовляв, дуже багато зусиль докладати для того, щоб здобути якийсь успіх, але цього не виходить. І зараз Пригожин намагається перекласти свою провину на Міністерство оборони, тому що конфлікт між Герасимовим і Шойгу, і Пригожиним і Суровікіним залишається абсолютно очевидним, але з'являється третя сторона, яка, я поки що вам не готовий сказати, але вона більш ніж очевидно, що є. І в цій частині дуже важливо було б додати до цієї інформації саме і звіт британських розвідників, які сьогодні повідомили, що історія у Макіївці, де було знищено чимало російських мобілізованих, а саме з одного населеного пункту із Саратова, свідчить про непрофесійність російської армії. Непрофесійність мається на увазі в питаннях ведення війни.
Тому що в одному місці у профтехучилищі були розміщений особовий склад, це за 12,5 км від лінії фронту, також там був розміщений боєкомплект, і після того, як туди прилетіло, то воно почало вибухати все. Москальські ЗМІ та Міноборони активно приховують інформацію про кількість загиблих. Це абсолютно зрозуміло, вони бояться це розповісти, тому що там чисельність іде на сотні. З цього приводу колосальний срач зараз у всіх телеграм-каналах, починаючи від російських воєнних блогерів до журналістів, високопосадовців і так далі. Мені, відверто кажучи, це абсолютно не цікаво, тому що я в цій частині довіряю Генштабу, який поінформував, що там дійсно величезні втрати, але позбирати все вони докупи не можуть, тому що багатьох просто порозривало на шматки, і там вони реально не знають конкретної кількості. Лише ми можемо судити про кількість загиблих, і судячи із того, скільки їх було офіційно туди завезено. Такі дані є в Міністерства оборони. Я перепрошую, вони то знають, вони говорити про це не будуть. І от саме на цьому акцентує зараз Міністерство оборони Великобританії, їхня розвідка про те, що на Росії поламалася схема, яка була б ефективною для ведення бойових дій. Що мається на увазі? От зверніть увагу. Мобілізовані, підготовка їх в тилу, створення приватних військових компаній, використання дронів, ракетних ударів по території України, масовані людські жертви, тих, яких вони закликають до війни в Україні і так далі, воно не приносить їм бажаного результату. Для них Бахмут був визначальним. Якби Пригожин зараз переміг, от, наприклад, на Бахмутському напрямку і зайняв Бахмут, то там би приватні військові компанії просто стройними рядами були б присутніми і вони йшли б воювати в Україні. Тим паче таких фактів вже було. Що тепер виходить? Тепер приватні військові компанії відходять відразу на другий план. Пригожин зараз намагається перекласти провину на Міністерство оборони. Мовляв, це вони щось не допрацювали, вони не поставляли йому снаряди. Ну, ви пригадуєте одним із відео, де його найманці показували во всій красі з матючем, що вони думають про Шойгу, який доставляє їм снаряди. Пригожин показує, що він готовий жертвувати там сотнями вбитих, приходить у морг, там їм розповідає на камеру, що це нормальна ситуація, що вони воюють мобілізаційним складом, особовим, і, мовляв, це одна була із технологій. Сьогодні ця технологія і тактика ведення війни проти України, вона розвалюється. Чому це так важливо для нас? Це запускає додаткові внутрішні процеси на території Росії. Якими вони будуть, зараз сказати складно. Я маю на увазі для розвитку подальших подій на Росії. Чи це призведе до зміни влади, чи це призведе до зміщення Путіна і так далі. Про це прогнозувати зарано, але це початок певних процесів, які матимуть наслідком, дійсно порушення стабільності на території Росії, а це нам буде дуже корисним. Тим паче, на тлі додаткових повідомлень про широку мобілізацію на території Росії, то саме такі повідомлення будуть свідченням того, що ефективність ведення воєнних дій Росії проти України, вона доволі низька. І дійсно, як на мене, то буде певний сумнів у самих росіян З приводу того, а чи варто йти воювати в Україні, чи краще просто втікати за кордон. Будемо слідкувати за цим. Прошу вас підписатися на мій YouTube канал. Пишіть, що ви з цього приводу думаєте, що ви думаєте з приводу <laughs> майбутнього Пригожина. Мені буде цікаво поділитися з вами, поспілкуватися там поділитися своїми думками, послухати ваші. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!